Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.
Протягом доби росіяни обстріляли 16 населених пунктів Донецької області. Одна людина загинула, троє отримали поранення. Заміновані поля, знищена сільгосптехніка, складна логістика. На Донеччині завершилася посівна кампанія. Волонтери фонду «Хатіко Я» привезли до Святогірська понад 100 кілограмів кормів для безпритульних тварин.
В Новоукраїнці Вугледарської територіальної громади під вогнем ворога перебували Максимівка та Вугледар. Внаслідок обстрілів одна людина загинула у Переїзному Званівської громади. Пошкоджено 7 будинків, повідомляє прес-служба поліції Донеччини. У Торецькій громаді продовжується примусова евакуація дітей. Тільки в Торецьку залишається близько 8 тисяч жителів, повідомив керівник поліції міста Андрій Дзицюк. Поліцейський екіпаж «Білий Янгол» сьогодні евакуював з міста багатодітну родину – батька і четверо дітей. У Нью-Йорку, Північному та Залізному залишається 182 дитини.
В громаді залишилось близько 15 тисяч людей, а в місті близько 8 тисяч людей. Тут виїжджають ще екіпаж білих янголів, які, скажімо так, проводять евакуаційні заходи в громаді і в місті, так як у нас примусова евакуація в деяких населених пунктах громади – це Нью-Йорк, Залізне та Північне.
На Бахмутському напрямку окупанти вели безуспішні наступальні дії на околицях міста. Натомість підрозділи Збройних сил України досягли успіху на одному з напрямків, повідомив речник Генштабу Олександр Штупун.
На Бахмутському напрямку протягом минулої доби противник вів безуспішні наступальні дії біля Ягідного та Берхівки. Завдав авіаударів в районах населених пунктів Спірне, Роздолівка, Левадне, Краматорськ, Костянтинівка та Біла Гора. Підрозділи Збройних сил України вели штурмові дії на напрямках Роздолівка, Краснополівка та Берхівка, Ягідне. Мали успіх.
Олександр Забродін, Суспільне новини, Донбас.
Сложно, не сложно, но вильнул, вырезал подсолнух. Внимание, надо всегда вперед смотреть.
Тракторист Олександр працює на соняшниковому полі у селі Полтавка, що на Донеччині. Каже, завжди є ризик натрапити на міну. Треба бути уважним.
Сейчас идет на поле прополка, междурядка прополка подсолнечника. По времени это целый день, гектар до 20.
Міни – не єдина проблема аграріїв на Донеччині, говорить директорка підприємства, в якому працює Олександр, Алла Пітухова. Ще одна – обстріли.
У нас было два прилета. Это район автогаража. У нас находилась там техника. По полям тоже есть прилеты, но в саду даже собирали останки.
Постачальники добрив та засобів захисту рослин виїхали з регіону, розповідає Алла. Ціни на ці товари зросли, а на зерно – ні.
У нас 202 гектара яблоневого сада, 50 гектар фундука, 46 гектар черешневого сада, есть вишня и 670 получается зерновая группа. Боевые действия и тяжелая логистика очень, к нам не хотят везти топливо, очень это все сложно. 21-22 года урожай у меня весь находится в складе. Мы не реализовали из-за ценовой политики. Если продавать по цене, которую сейчас просят, это невыгодно, это минус. И многие продают в минуса.
Зменшення посівів відбулося також через знищення сільськогосподарської техніки, розповідає заступниця директора департамента агропромислового розвитку Донецької обладміністрації Олена Рибакова. З початку повномасштабного вторгнення на Донеччині аграрії не дорахувалися більше 3000 одиниць техніки. Також втратили землі через окупацію та мінування полів.
285 підприємств на території підконтрольній понесли збитків, які склали вже більше ніж 3 мільярди гривень. Де окуповані громади, це Лимани, Святогірськ, і там посівна майже не відбулася. Потрібно розмінування, обстеження і розмінування. Це в Лиманській громаді 19 тисяч гектар, Святогірській 11 тисяч гектар. Техніки в деокупованих громадах майже не залишилось, 80% було або пошкоджено, або знищено, або вкрадено окупантом.
Попри це, посівна кампанія на Донеччині завершилася. Загалом, каже пані Олена, для внутрішніх потреб області, населенню і на корм тваринам потрібно 330 тисяч тонн зерна. І ці обсяги є.
Загалом пішов догляд за посівами, боротьба з шкідниками, внесення добрив. На всю область, ту, що залишилась підконтрольна, посівні площі склали 359 тисяч гектарів. Це трохи більше, ніж в минулому році. Якщо у нас в минулому році врожай, ну це вже воєнний рік, склав під 800 тисяч тонн зерна на продовольчі потреби, тобто 65 тисяч тонн в розрахунку на 500 тисяч чоловік, зерна вистачить.
Олена Рибакова додала, 3,5 тисячі гектарів врожаю області вигоріло в 2022 році. В регіоні внаслідок бойових дій зруйновано 8 елеваторів. А по лінії фронту зараз лежить неприбраний урожай минулих років. Данило Черниченко, Марія Гречко, Андрій Резніков, Олександр Забродін. Суспільне новини Донбас.
Петро одягає спеціальну маску бджоляра і збирається оглядати вулик.
Идет медонос, развитие, видите, даже на предпоследней рамке. А мед запечатанный, вот он запечатанный. Вот это говорит о том, что зрелый мед.
Чоловік розповідає, займається бджолярством близько 20 років. До повномасштабного вторгнення мав 12 вуликів, зараз 8. Цього року, каже чоловік, поля біля села залишились незасіяними. І це впливає на кількість меду та його якість.
Колхозы, совхозы не обработали поля, сколько полей непаханных осталось, сколько не засеяно. Мы всегда надеемся на эспарцет. Это очень хороший медонос. Если эспарцет цветет, репа это цветет. Что-то принесут. Лет хороший. По пчелам, видите, как движение какое интенсивное. Это хороший лет. Значит, идет взяток.
Цьогорічний мед чоловік ще не викачував, проте сподівається отримати близько 200 літрів, 20 з яких треба залишити для бджіл на зиму. Минулі роки збирав більше 300 літрів.
Как оно считается? Если хоть ведро с улья меда выкачал, это уже хорошо. Если запечатанная рамка, это мед зрелый, они его уже полностью приготовили на зиму.
Близькість до лінії розмежування та обстріли села на бджолах не відображаються, каже бджоляр. Та наразі почався період обробки полів хімікатами, каже заступниця директора департаменту агропромислового комплексу і земельних ресурсів Олена Рибакова. Радить бджолярам бути особливо обачними.
Завжди поставало питання взаємодії аграріїв із бджолярами, того що це якраз період обробки полів. Аграрії мають повідомляти бджолярів, щоб вони не випускали своїх пчол, щоб вони не потравилися. Ті бджолярі, які не вивезли свої пасіки, тому що багато хто з Донецької області повивозив, вони намагаються самі або з військовими адміністраціями спільну мову з аграріями, того що не всі знають, в які посадки стоять ці вулики, тобто щоб під час обробки полів не померли ці бджоли.
Наразі бджолярі починають збирати літній мед. Марія Гречко, Андрій Резніков, Суспільне новини, Донбас.
Такий вигляд має село Білогорівка на Луганщині. Зруйновані будинки, розкидана цегла, повалені паркани.
Зараз ми знаходимося на околицях міста Білогорівка. Працюємо зі 120-го міномета по живій силі та техніці. Неодноразово спостерігав за їхніми штурмами з квадрокоптеру. Можу сказати, що це дуже жахливе явище. Вони з втратами зовсім не рахуються. Як то кажуть, ще пришлють. Ведемо вогонь виключно з закритих облаштованих вогневих позицій. Працюємо зазвичай і вдень, і вночі, в будь-яку погоду, при будь-яких умовах, в будь-який час.
Треба захищати свою країну, щоб діти наші жили в спокою і без Російської Федерації.
Росіяни активно обстрілюють населений пункт, застосовують авіацію, артилерію, проводять аеророзвідку за допомогою БПЛА.
Ворог розуміє, що на землі йому робити немає чого, тому що кожна його наземна атака, яку він пробує провести, одразу ж закінчується ураженням його сил та засобів і його відступом, в тому числі і з просуванням наших підрозділів трошечки вперед. За останні дні ворог дуже активно почав використовувати ланцети і всі свої інші літаючі апарати.
Лисогор додає, за останній тиждень росіяни на окупованій території Луганщини додатково розгорнули 10 військових госпіталів. Владислав Уколов, Суспільне новини, Донбас.
Волонтер фонду «Хатіко UA» Олександр насипає у вуличні годівнички в Святогірську корм для тварин.
Мы приезжаем раз в неделю, пополняем кормушки, вот 10 кормушек и один приют для животных. Плюс оставляем корма, чтобы кормили оставшихся других животных.
Також волонтери роздають корм людям, які опікуються бездомними собаками і котами. Зоя прийшла зі своєю улюбленицею Альфою. Каже, прихистила двох покинутих собак та допомагає вуличним тваринам.
Люди довольні і благодарять. От, і хотіли, ну, щоб допомагали, тому що, ну, бездомних собак много, і в нас нема таких достатків продуктів, щоб можна було, не всі животні все ж їдять. Понимаете, я варю, даю животним, корм привозять і вигрібаю, щоб животні поїли.
Волонтери допомагають і ліками для тварин.
Отламываете носик и на холку собаке мажете.
Ага. Ага, ну, по этим самым.
Не, просто весь тюбик выдавливаете.
А, та поможем.
Віктор прийшов за кормом для тварин. Каже, має і своїх собак, і годує безпритульних.
Люди поуезжали, беспризорные бегают. Вот и кормим их. Через дорогу дом сгорел. Хозяева уехали, они там живут, на том дворе. А я туда хожу, кормлю.
Пенсія в мене 3 тисячі гривень. Прибила спаніелька, хворіє. Корм треба добре кормити. І ще є сусідські собаки. І це буде для нас. Дякуємо за допомогу.
Олександр каже, годувати близько сотні котів та собак у Святогірську вони почали 2 місяці тому.
Рыжуля. Рыжуля, вот. Иди сюда, иди сюда, моя маленькая, иди сюда. Не бойся, не бойся. Иди сюда.
Иди, Манюня, сюда, иди, хорошенькая, иди.
Иди, не бойся, иди сюда, иди.
Иди, Умочка, иди сюда, Умочка, иди, моя хорошая девочка, иди, Умочка.
Иди сюда, Резулька, Резулька, Резулька.
Иди, Манюня хороша. Оце ж приїхала, хлопці, а вона вискочила, аж кричить, чи голодна, не знаю.
<laughs> Подожди, дай насыпать.
Щотижня волонтери фонду «Хатіко UA» привозять до Святогірська понад 100 кілограмів кормів для тварин. Анастасія Галасюк, Вікторія Алєксєєва, Артем Степанов. Суспільне новини Донбас.
Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.